Сьогодні знову продовжимо досліджувати іспанське місто Малага, побачимо римський амфітеатр, послухаємо спів вуличних музикантів, прогуляємось містом та побачимо прекрасну набережну. Тож вирушаємо зі мною в цю цікаву прогулянку.
Всім доброго раночку з Малаги, з Іспанії. Сьогодні другий день ми тут знаходимося, переночували в нашому, в наших апартаментах. Такі вони невеличкі, і трохи було там гучно, якась дорога поряд, цілу ніч їздили машини. Сьогодні зранку прокинулись і йдемо у старе місто, погуляємо, потім підемо до набережної, подивимося, що там. Ну, будемо сьогодні гуляти цілий день. У нас температура двадцять чотири градуси. Трохи ось так, наче затягнуто якоюсь димкою. Ну так, якщо виходиш на вулицю, то спекотно. Мабуть, це колись була річка, а зараз ось все повисихало тут. Нам сказали, що дуже мало дощів зараз і навіть економлять фонтани, практично не включають. Щоб попасти в старе місто, ось ми дійшли до річки, і тут такі місточки, переходиш на той бік, бачиш великий цей собор кафедральний, і можна йти туди, і попадеш до центру.
Ось по цій вуличці можна вже пройти в старе місто. Зразу побачили церкву, зараз в неї зайдемо. Так тихо тут. Я так розумію, що це католицька. Вже зранку багато туристів тут, в цьому районі.
Ми перейшли дорогу і будемо зараз прямувати до порту, до набережної. Ось так виглядає тут площа, що поруч нас. Їздять туристичні автобуси, можна побачити Малагу на ось такому автобусі. І зразу на підході до набережної бачимо такий великий лайнер круїзний. А попереду стоять красиві яхти. Багато туристів приходять сюди, щоб побути тут, пофотографуватись. Дуже гарна тут набережна.
Зараз йдемо до пляжу. Побачили маяк уже попереду.
На цій набережній практично завжди грають музиканти.
De donde crece la palma. Yo soy un hombre sincero, de donde crece la palma.
Приємно гуляти під музичне супроводження. Зразу відчувається дух Іспанії тут. Тут собі можна купити морську прогулянку і на цілий день поплисти в море, побачити захід сонця ввечері. Ось розклад, коли яхти відправляються, а поряд магазинчики. А ми вже підійшли до маяку. Зовсім трошки ще пройти і починаються вже пляжі. Ось бачимо таку широку дорогу, по якій люди гуляють, катаються на велосипедах. І такі широкі пляжі. Багато пальм тут висаджено, можна посидіти в холодочку.
На пляжах дуже спокійна атмосфера. Ось люди просто лежать, відпочивають, насолоджуються сонечком, морем. Пляжі тут безкоштовні, тільки, може, за лежак треба заплатити. А так можна і ноги помити, є все необхідне тут. Доріжки ось зроблені такі, невеличкі дитячі майданчики. Виглядає все дуже цивільно. Тут ніхто нікуди не поспішає, ось так люди просто сидять. А поруч є такі кафешечки, де ти можеш собі купити якісь напої. В цій частині люди відпочивають без лежаків, ось так. Ось поруч велодоріжка, ось так їдеш, поруч тебе пальми, з іншої сторони море. Сьогодні дуже сильно штормить, але нічого не заважає просто гуляти тут. Сьогодні практично ніхто тут не купається, всі просто сидять на бережку, засмагають.
Ми підійшли до моря. Сьогодні дуже сильні хвилі і вітер. Пляж тут така набережна гарна. Можна бігати, можна на велосипеді кататися, просто біля моря лежати. Ви бачите, що за мною? Ось така сьогодні нас застигла погода у Малазі.
Хоч сьогодні на морі шторм, але все дуже красиво виглядає. І будинки поруч, і пальми, і море.
Бачимо, що в цій частині є ось такі гірки водяні, але сьогодні там нікого немає, бо неможливо в такий шторм. А тут відкривається ось такий прекрасний вид на гори. А ми підійшли до ось такого кам'яного укріплення. Це видно, щоб хвилі не розмивали пляж. Така сьогодні стихія, цікаво за цим всім спостерігати. Це пляжами пройшлись, купатись сьогодні в морі не буду. Ми вертаємося назад і бачу, що ось тут можна замовити собі таку рибку, тобі тут приготують і будеш їсти її з ось таким видом. А ми далі гуляємо містом, спостерігаємо, як тут все виглядає. З цього перехрестя такий класний вид, старе місто і фонтан працюючий. А ще ось такі зелені алеї. Проходимо красивим парком. А тут бачимо школярів. Видно, сьогодні їх, може, везуть на якусь екскурсію. А тим часом ми вже підійшли до давнього амфітеатру. Це найдавніша архітектурна споруда міста. Живий свідок понад двох тисячоліть його історії. Театр був збудований у першому столітті нашої ери. За часів імператора Октавіана Августа, коли Малага входила до римської провінції Бетіка. Протягом багатьох століть театр був повністю засипаний і забутий. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році під час будівництва культурного центру робітники натрапили на давні кам'яні структури. У дев'яностих роках почалися розкопки, і тільки у дві тисячі одинадцятому році він був повністю відкритий для відвідування. Можна трохи вище піднятись і зробити собі ось таку фотографію. А ми знову у старому місті Малаги. Зараз покажу, як тут все виглядає вдень.
Складно пройти біля ось таких кондитерських, широкий вибір різних тістечок. А іспанці дуже полюбляють морозиво, ось такі ціни на нього тут. Бачите, що вдень, що ввечері тут завжди багато людей. А ми знову біля смачненького. Погляньте, яка краса. Можна тут посидіти, а можна взяти з собою. А так виглядає район, де ми проживаємо.
Ось так тут всі паркують машини. Ми бронювали апартаменти, щоб був паркінг, але оце ось так воно і виглядає тут. Заїжджаєш у двір і сам шукаєш собі парковочне місце.
Це під'їзд, там, де наші апартаменти. Все так чистенько тут. Ми трохи перепочили і ввечері знову вийшли. Зараз трохи прогуляємося тут по вуличкам та й сходимо до набережної. А так виглядає відомий базар в Малазі. Знову йдемо через старе місто. Через ці пісні, що на вулицях, ти починаєш відчувати сам, сам іспанський дух і дух міста Малаги. Дуже приємно. А на набережній в цей вечір була така музика. Надіюсь, вам сподобалось відео. Підтримайте його лайком, коментарем, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!